Якщо ти вважаєш саме живіт своєю проблемною зоною і ніяк не можеш позбавитись цього валику внизу живота, то дивись це відео до кінця і зрозумієш, чому він виникає і як його позбутись. Усім привіт! Я Марія, тренерка та спеціалістка зі свідомого руху, і на цьому каналі ми говоримо про естетику та здоров'я тіла, заглиблюючись у теми, які так чи інакше пов'язані з рухом. І сьогодні розберемо детальніше про живіт. Чому цей валик внизу живота взагалі з'являються такі неочевидні причини. Але одразу хочу сказати, що оскільки тут я говорю про рух і я руховим спеціалістом, я не буду вам казати нічого про харчування, бо немає в цьому компетенції. Базово всі ми розуміємо, що для того, щоб все тіло виглядало класно, не тільки живіт, нам потрібно нормально відпочивати, менше стресувати, нормально харчуватись, так? Але туди детально не йдемо. Розберемо детально, як ми можемо неоптимально рухатись в житті або виконувати якісь не такі тренування, або ще пару фішок, які будуть з цього боку впливати на живіт. І насправді це впливатиме більше, ніж жировий прошарок. Я вам сьогодні це покажу потім на фотографіях. Тому слухайте, дізнайтесь для себе багато нового. Хочеться почати з того, щоб проговорити один дуже поширений міф у тому, що такий валик саме внизу живота у жінок – це норма, бо це матка і захист. І, по-перше, всі тіла класні, я тут не шеймлю нікого за якийсь не такий живіт, взагалі ні. Але називати нормою це теж не можу, бо це наслідок проблем, про які поговорю пізніше. Питання у тому, що матка не випирає у людей з живота, вона з розміром з невеличку грушу, це 5 на 8 см в середньому і вага 100 грамів. Вона глибоко знаходиться в тазу, вона не буде випирати. Невеличка більший жировий прошарок так може бути, звичайно, у жінки взагалі в організмі для норми, для нормального функціонування репродуктивної системи як мінімум. Цей прошарок більше, ніж у чоловіків, наприклад, і сухого живота ми в ідеалі не маємо бачити у відображенні, бо це вже теж не норма, теж не здорово. Тому може бути трошки більше жировий прошарок для захисту, так, взагалі органів і такої чутливої зони, але це не проявляється у вигляді такого валику. Саме цей випираючий низ живота – це найчастіше не жировий прошарок, а наслідок інших причин. І давайте до них дійдемо. І перша, найчастіше, мабуть, тому говорю про неї першою, це постава. Могло бути неочевидно, можливо, ви намагаєтесь схуднути все життя, а він не уходить, а насправді вам потрібно було підійти зовсім з іншого боку і зайнятися своєю поставою. На живіт у нас постава може впливати з різних ракурсів. По-перше, якщо у нас є сутулість, підемо зверху. Грудна клітка у нас така скована, жорстка і скрючена вниз.
Приклад, який <laughs> наводжу в кожному відео, але хочу тут ще раз сказати. Уявіть собі повітряну кульку. Це наш корпус. Тут живіт, тут спинка, тут грудна клітка. Якщо ми себе ось так нахилили, так, ми грудною кліткою тиснемо вниз, спина у нас не збільшиться, <laughs> так? Там м'язи і хребет цього не дадуть. А от черевна стінка, яка така еластична, вона штовхнеться вперед. І виходить через те, що ми нахилили грудну клітку сюди, у нас живіт внизу починає випирати, і ми збільшуємо тиск на тазове дно. Про це теж сьогодні поговоримо. Тому якщо ми сутулі, у нас не стоїть грудна клітка в нормальній опорі над тазом в одній лінії, вона або попереду пласка, що теж недобре, або позаду така гіперкіфоз, сутулість. Це буде впливати на вид животу і особливо на цей нижній валик через неправильне розподілення внутрішнього черевного тиску, перерозподілення положення органів всередині живота і перерозтягування брюшної стінки. Тому якщо у нас є сутулість, скільки б ми не худли, цей животик буде у нас стирчати. Тому займаємось поставою. З другого боку, це те, що називають гіперлордозом. Взагалі гіперлордозом кожен оцей перепрогин в попереку не можна назвати, бо це структурна проблема, яка саме від хребта пішла, так? Часто без якоїсь явної причини. А нахил тазу передній, який є якраз дисфункцією постави, він впливає на форму живота, і з цим працювати трошки легше, ніж з сутулістю, бо ми моментально можемо побачити різницю, поставити таз на місце і побачити живіт. От зараз покажу картинку, яка саме про це, про те, що ми, не працюючи довго, а просто от в моменті поставили таз на місце, знайшли свою позу самокорекції, ідеальну якби поставу для себе, і живіт одразу зменшується, і його насправді там не було. Це була проблема нахилу тазу вперед. З неочевидного, така постава може бути не тільки через те, що ви звикли, наприклад, таз направляти вперед, відставляти трошечки його, виходить, в цій площині назад, але насправді сама чаша тазу нахиляється вперед, тому кажу, що це передній нахил тазу. Можливо, це просто звичка, бо чомусь ви раніше вирішили, що так гарно і тепер так робите. А можливо, наприклад, у вас потягнулись стопи всередину, через стопи змінилось положення стегон в тазостегновому суглобі, і це потягнуло таз за собою вперед. Можливо, у вас укорочена передня поверхня стегна через те, що ви багато сидите, наприклад, як одна з причин, можливо, у вас поперек постійно допрацьовує. І цей м'яз попереду стегна теж потягнув нам таз вперед.
Він нахилився, утворився збільшений прогин в попереку. По-перше, попереку недобре, він постійно допрацьовує, а він і так схильний за всіх допрацьовувати, тому він може боліти почати, якщо не зараз, то пізніше, дуже велика ймовірність, і живіт збільшується. Тому перше золоте правило, якщо ми хочемо гарний живіт, ми обов'язково працюємо зі своєю поставою. Зараз покажу приклад, як люди змінювались впродовж місяця, 4 тижнів занять. І ви на усіх можете побачити, що працювали ми насправді першочерговою метою з поставою, але бонусом наскільки змінився класно живіт і туди ж, до речі, талія. Якщо дивитися зі спини, коли ми розправляємо нормально плечі, не таким відведенням, а правильно <laughs> ставимо форму плечового суглобу, взагалі грудну клітку вставляємо на місце, у нас ще й талія стає вужчою. Такий бонус. Тому робота з поставою must have для тих, хто хоче плоский живіт і здоровий, бо ми таким тиском можемо і змінювати ж роботу внутрішніх органів, травлення, як мінімум, це дуже недобре. Побачили трошки результатів, що можна зробити за 4 тижні. Якщо вас така перспектива надихає, то хочу запросити вас одразу тут на свою онлайн-групу, бо зараз я тестую новий формат і бачу, що він добре заходить людям, які хотіли почати займатися вдома, але курси в записі у них якось закидались. То ми зустрічаємося в двох графіках вранці і ввечері в невеликих групах в Zoom і працюємо разом перший місяць якраз над базою, над поставою і над пунктами, які я проговорю далі. Тому, якщо вам цікаво спробувати такий формат і позайматися зі мною, якщо вам відгукується мій посил, який я несу на цьому каналі, то запрошую ознайомитись у посиланні під відео. Там будуть всі актуальні дати, ціни, чітка програма і все, що вам захочеться дізнатись та можливість записатися. Буду рада всіх бачити на тренуваннях і разом йти до своєї мети, якою б вона не була. А ми йдемо далі до не менш насправді важливих пунктів. І другим пунктом ми розберемо тему дихання і тазового дна. Чому їх об'єднуємо? Бо це такі дві діафрагми зверху тулуба, знизу тулуба, які нам важливі в контексті живота, як мінімум. Ну і взагалі дуже важливі. Як це впливає? Думала, що ви чули, могли вже не раз, якщо замислювались про цю тему і дивилися в інтернеті, хто що говорить про те, що дихання впливає на живіт і можна умовно надихати собі плаский живіт. І так, це так і працює насправді. Яким чином? Всі м'язи от в цьому такому абдомінальному циліндрі будуть пов'язані між собою. Вгорі це діафрагма грудочеревна, який у нас головний дихальний м'яз, такий купольний. Внизу це такий гамачок багатошаровий м'язів тазового дна.
брюшна стінка і глибокі м'язи спини. І вони всі взаємодіють якби злагоджено разом. І якщо в якійсь структурі з цих у нас виходить поламка, умовно, так щось перестає коректно працювати, то всі інші сусіди не зможуть це ігнорувати, і вони теж будуть пристосовуватися, якось компенсувати це або слабшати. Тому якщо у нас є проблема по діафрагмі, наприклад, ми не даємо їй нормально розкриватися. В цілому діафрагмою ми дихаємо всі так чи інакше, бо це головний дихальний м'яз. Але у вас може переважати паттерн дихання в груди стресовий, патологічний, коли ви на вдих втягуєте живіт, або у вас може переважати паттерн дихання в живіт, коли ви сильно розтягуєте стінку живота на вдих. І це, до речі, теж приводить до її ослабшення, до того, що живіт виглядає не так, як ви би хотіли. І наша мета тут, паралельно з тим, як працюємо з поставою, обов'язково зайнятися диханням і зробити так, щоб у вас діафрагма широко, класно розкривалась в своїй максимальній можливій амплітуді комфортній на вдих, на видих. Тобто на вдих у вас ребра мають розширятись в усі 360 градусів, цей купол буде опускатись, все буде супер, буде відбуватися вісцеральний масаж через цю помпу, буде класно йти лімфотік. До речі, якщо ми неякісно дихаємо, у нас будуть набряки, тому що діафрагма – головний наш такий лімфонасос. Тому якщо він не буде нормально робити цей помпаж, то ми себе приговорюємо на наявність набряків, і це теж може впливати на вигляд животу і взагалі обличчя, і інших проблемних зон боків і так далі. На видих діафрагма має розслаблятись і йти туди назад в своє місце, в свій купол нагору. Якщо це відбувається, вже супер, у нас м'язи кору набагато якісніше працюють, органи краще працюють через оцей постійний самовідбуваючийся <laughs> вісцеральний масаж завдяки діафрагмі, плюс через неї проходять важливі отвори, тому вона впливатиме нам і на тиск, наприклад, і на травлення через отвір стравоходу. Тому це дуже важливий м'яз для нас, нам дуже важливо навчитися його в житті якісно, функціонально використовувати в його повні можливості. Тому вчимося дихати умовно діафрагмально в плані широко в ребра на повну потужність, яку вона може нам дати. Те саме з діафрагмою тазового дна. Вона в нас внизу, і вона особливо нам має так захищати оцей простір, який у нас в животі знаходиться. Тобто на неї дуже буде впливати, і вона дуже буде впливати на внутрішній черевний тиск і на положення органів. Тому якщо у нас будуть якісь опущення по органах вже, наприклад, з цього боку, проблеми, особливо по жіночому здоров'ю тут, то ми будемо негативно впливати на діафрагму тазового дна і на вигляд живота відповідно. І навпаки, ми можемо через слабкість м'язового дна створити некоректне розподілення внутрішнього черевного тиску і, як наслідок, і проблему з органами, можливо, і просто, знову-таки, перерозтягнення стінки живота, якби штовхання тиску туди, куди не потрібно, як наслідок отримати оцей випираючий живіт.
Тому з тазовим дном ми теж маємо навчитися працювати. Але хочу тут помітити, що це не про закачку одразу. Наприклад, якщо я говорю вам про те, що для гарного животу займатися тазовим дном, і у вас в голові одразу йде асоціація, наприклад, з вправами Кегеля, то це не зовсім коректно. Нічого проти не маю, але питання у тому, що найчастіше першим етапом для того, щоб навчитись керувати м'язами тазового дна, а це найголовніше для здоров'я будь-яких м'язів, вміти ними керувати. Треба навчитись розслаблятись, не одразу йти закачуватись, а розслабляти ці сфінктери, ці трикутнички багато шарів наших м'язів довкола сфінктерів на вдих, щоб вони на вдих вміли розслаблятись. Тільки після цього етапу, коли ми приберемо зайве напруження, ми переходимо до вміння керувати і потрошку укріплювати цей гамак. До речі, з побуту теж, що неочевидно, на цей гамак тазового дна може впливати ваша звичка сидіти завалено, підкрутившись куприком, знаєте, так, не на сідничних буграх сідалічних, а завалюючись назад з круглою спиною. Бо у нас цей гамак кріпиться з одного боку до куприка, і якщо він постійно в затиснутому положенні, ми надаємо можливість м'язам тазового дна, як це потрібно, розкриватись і стягуватись, бо всі м'язи мають цю здатність і функцію еластично скорочуватись, розтягуватись. І коли ми тазове дно в цьому обмежуємо, ми його постійно укорочуємо, і це може призводити як до гіпертонусу, коли воно постійно перенапружене, так і до слабшення цієї зони. В будь-якому випадку це не добре, ми втрачаємо нормальний тонус м'язів і впливаємо на живіт, на спину, на діафрагму верхню теж на дихання, бо вони будуть так чи інакше злагоджено рухатись. Тому для здоров'я тазового дна нам обов'язково нормально сидіти на сідничних буграх, не завалюватись, не вчитись розслаблятись на вдих, запам'ятати собі, що м'язи живота, м'язи тазового дна – це м'язи видиху, і вони скорочуються на видих. Навчитися потрошечку м'язами довкола кожного сфінктера керувати ними, вміти якби свідомо їх скорочувати, свідомо розслабляти, тільки не в процесі випорожнення будь-якого, бо це нам шкодить тільки. Не треба це робити, це конкретно окремо виділений свідомий час на цю роботу. І загальні вправи на зміцнення кору, про які поговоримо далі, плюс, до речі, робота з внутрішньою частиною стегна теж буде впливати через м'язові зв'язки на гамачок тазового дна, бо деякі м'язи, які приводять стегно, входять косвенно туди в цей гамак зовнішній тазового дна, і робота, відповідно, з тазостегновим суглобом і для гарного кровообігу в цій зоні, і через зв'язочні та м'язові зв'язки тут. Тому працюємо з цією зоною, з рухливістю стегон, грудної клітки для обох діафрагм, з дихальним паттерном, з розслабленням, з вмінням керувати своїми м'язами, і все у нас буде супер. Використовуємо класні зміцнюючі вправи на кор, про які поговоримо якраз таки далі.
Бо третій пункт у нас – це коректний підбір вправ. У чому проблема? Якщо ви попередні два пункти до цього пропустили або зараз вперше почули, або до цього їх свідомо ігнорували і робили якісь суперсети на прес, то, скоріш за все, ви робили собі гірше. Якщо ми на некоректну поставу і некоректний паттерн дихання почнемо робити класичні вправи типу скручувань, ми, скоріш за все, по-перше, утворимо собі оцей будиночок, про який ви могли чути на животі, як знак того, що глибокий кор, тобто у нас головний м'яз, який нас цікавить у вигляді живота, це поперечний м'яз живота, не буде коректно вмикатись в роботу. Ну, тобто ми розуміємо, що він вже не вмикається в роботу, якщо ми бачимо цей наш будиночок. І через це ми качаємо, качаємо прес, передня стінка, можливо, якось покращує свій стан, але якщо кор глибше <laughs> не нормально працює, то ми, по-перше, навіть оцим укороченням передньої лінії можемо себе завести в ще більшу сутулість, що не дуже добре. По-друге, на саму форму живота, на талію, на нижній валик живота жодним чином ми не впливали такими вправами. Плюс, якщо у вас немає класного контакту зі своїм тілом, ви могли виконувати ці вправи в додатку зі слабким животом, навантажуючи м'язи спини. Через це міг боліти поперек, через це міг він знову-таки укорочуватись, тягнутись таз вперед, і живіт ще більше збільшувався. Туди ж до цього пункту, до речі, нерозуміння механіки вправ, що для цього робиться. Наприклад, якщо ви качали прес великими скручуваннями, типу, коли у вас ноги зафіксовані чітко, а корпус ви прям туди вгору направляєте, повністю встаєте. Або якщо ви лежали на спинці і просто ноги туди-сюди рухаєте, і коли ви цю вправу використовуєте саме на живіт, а не на навичку стабілізації, так як початкові етапи, бо ці вправи можуть мати місце якби, залежно від задачі цієї вправи, яку ми ставимо собі на тренування. Якщо ви це робили для кубиків, то за приведення корпусу до ніг і навпаки відповідає якраз таки клубово-поперековий м'яз, який є головним згиначем стегна, який ним тягне таз вперед, як вже казала, в цей гіперлордоз при своєму укороченні. Тому, можливо, ви хотіли зробити як краще, а зробили собі як гірше, і живіт почав вивалюватися ще більше. Тому, щоб якісно працювати з кором, ми маємо розуміти взагалі функції головні і використовувати їх у своєму тренуванні. Головні функції цих глибоких м'язів живота – це, ну, по-перше, захист органів, так, бо там більше нічого немає, жодної такої твердої структури, як, наприклад, грудна клітка, яка тут захищає нам органи вище. І утримання тіла в вертикальному положенні, утримання від падіння. Тому будь-які вправи, які будуть задіювати баланси, вертикальні положення, будуть найкраще, найфункціональніше пропрацьовувати кор. Ми можемо точково, звичайно, додавати якісь скручування, притягування ребер до тазу в різних варіаціях, але базу ми маємо залишати на стабілізацію. Коли є якась провокація на баланс, що ми можемо впасти, якщо живіт нас не притримує, або таз, наприклад, може завалитись кудись І животу доводиться нас утримувати. Це найякісніше працює на живіт. Якщо згадати фото, там де результати постави, які я вам показувала на початку, то ці дівчата не робили жодного такого суперсету на прес і жодного скручування. Ми працювали саме от з стабілізацією, з цією головною функцією кору. Туди ж, наприклад, планки. Якщо ви їх використовуєте у динамічному варіанті, як знову-таки вправи на баланс і різноманітне навантаження на кор, супер, прекрасно. Якщо ви в планках стоїте по хвилині і більше, то припиніть це робити, це просто не має сенсу. Якщо ви не атлет з досвідом всього життя у спорті, то, скоріш за все, ваші м'язи живота в таких положеннях витримають максимум секунд 40, а далі ви будете чимось компенсувати це навантаження, просто намагаючись чим завгодно втримати цю планку, але не животом. Тому якщо ми хочемо працювати в планках, це класно, планки, квадрапеди, коли на 4 опора, супер для живота, але в динаміці, недовгими сесіями. Або даємо такі вправи, де живіт може відпочити. Наприклад, ми були в планці, вивели таз вгору з собакою морду вниз, повернулись в планку. Тут живіт встиг трошки відпочити, все супер. Або даємо собі такі проміжки часу, які не будуть задіювати живіт більше, ніж 40 секунд. Тоді ми будемо рухатись оптимальніше для кору. І знову таки, ще раз проговорю, щоб точно не забули, що жодні вправи на кор, якими б вони не були класними, функціональними, не будуть працювати, якщо ви не налаштували свій дихальний паттерн правильно, природньо і не пропрацювали свою поставу, не робите це принаймні паралельно, бо тоді ми можемо тільки погіршувати ситуацію. І давайте дійдемо далі до таких менш очевидних пунктиків, які ви ще можете себе перевірити і подивитись, чи не впливають вони на вашу форму живота. По-перше, це одяг. Одяг, який вузький, взагалі усюди, це недобре, наприклад, ліфи будуть нам впливати на набряки і так далі. Але особливо для живота нас бентежать речі на високій талії, які достатньо вузькі. Ремені, брюки, такі спідниці вузькі. Недобре, будуть впливати знову-таки на наш дихальний паттерн, будуть перетискати нам всі органи. Тут теж можемо з цим створити собі проблеми з травною системою, що теж буде впливати на вигляд живота. Тому не утягуємо себе, якщо не хочемо набряків, проблем з травленням і великого живота. Не треба. Краще віддати перевагу або низькій посадці, особливо, якщо ви багато сидите. Якщо у вас брюки нормально сидять стоячи, але ви сіли і вони вас перерізали навпіл, не використовуємо ці брюки в моментах, коли багато сидимо. На роботу беремо щось більш зручне, або сукню замість спідниць, або більший розмір, або краще еластичніші тканини. Тобто уважно дивіться за тим, щоб одяг вам ніколи не тиснув. Скоріш за все, якщо у вас гардероб зараз, який вам тисне, ви цього не помічаєте. Є ще тут проблема психологічна, коли дівчата чомусь бояться, наприклад, розміру М і хочуть влізти тільки в S, і тому купляють такий одяг, але він їм об'єктивно не підходить. І тут тільки працювати з упередженнями, з тим, що цифра жодним чином не показує нашу якусь, не знаю, крутість, умовно.
І брати розміри більше, і все буде супер. Також одяг, наприклад, який з карманами, ви постійно в них тримаєте руки, це змусить вас більше сутулитися, неправильно побудує паттерн кроку, буде руху руками і теж впливатиме на вашу поставу, відповідно, на живіт, виходячи з першого пункту. Вузькі спідниці, які не дають вам робити нормальні кроки. По взуттю питання, але про взуття треба зняти окремо відео, <laughs> бо зараз не буду на це розпилятися. Якщо коротко, то якась дуже висока жорстка підошва. Очевидно, що підбори будуть впливати на всю поставу, на наше падіння вперед і, відповідно, теж неоптимальну роботу м'язів, компенсації і, як наслідок, цей випираючий низ живота. Далі, що ще впливатиме? Впливатиме, вже трошки затронула тему травлення і, звичайно, маю про це поговорити, навіть якщо ви ідеально дихаєте, у вас все супер з м'язами кору, але якщо у вас є запалення і проблеми з кишківником, то він буде давати вздуття, буде давати цей вигляд животику. Тому на це обов'язково звертаємо увагу, якщо ви вже всі пункти, які я перерахувала, проробили, точно знаєте, що ви оптимально працюєте зі своїм тілом, то, можливо, ключ у проблемах з травленням. І обов'язково треба це перевіряти. Ще важливий пункт – це наявність шрамів і взагалі історії інвазивного втручання. Якщо у вас особливо був кесарів розтин, це може бути причиною цього валику, і інші операції, які включали такі маніпуляції, особливо якщо залишились знову такі рубці. Що ми можемо зробити? Це спробувати покращити еластичність тканин довкола. Є шанс, що повну форму живота, такою, якою вона могла бути в ідеалі і була до втручання, ми можемо не відновити, бо все-таки це таке велике втручання справді в організм. Але ми точно маємо перевірити, що ці рубці шрами, вони рухливі. Що ми можемо його потягнути в одну сторону, в другу, в одну сторону, в другу, і усюди тканини довкола рухливі, немає такої жорсткості, це не такий жорсткий рубець. Якщо ви будете уділяти час цим шрамам, є багато технік, і тейпування можете використовувати потім, щоб покращити роботу, продовжити своїх рук. Але в будь-якому випадку ми маємо з великими шрамами на всьому тілі, насправді, не тільки на животі, розбиратись, бо вони теж створюють нам компенсації, погіршене ковзання тканин, передачу сил і всі ці <laughs> наслідки, які теж можуть нам впливати на оцей валик, і на захист, і, правда, збільшення жирової тканини, і просто зміщення м'язове, зв'язочне і так далі. Проговорили з вами всі пункти, давайте підсумуємо, що найбільше буде впливати на живіт, і це не жир і не матка, яка стирчить чомусь, а у інших не стирчить, а ваша постава, а особливо сутулість, нахил тазу, гіперлордоз та проблеми по стопах, по шиї туди ж, якщо ви постійно з такою шиєю в офісі сидите, це створить вам компенсацію в поставі нижче і як наслідок живіт. Це неоптимальний паттерн дихання, нерозуміння, як працювати зі своїми м'язами тазового дна, ігнорування цієї зони свого тіла, свого здоров'я.
Неоптимально підібрані вправи, які не підходять вам або під запит ваш, під функцію, так, або під ваші можливості наразі. Ви пробуєте робити якісь суперсети скручування, а ще не вмієте дихати, і через це робите собі тільки гірше і посилюєте свою сутулість. Тому дуже важливо правильно підібрати вправи, які будуть найбільш функціональними, а функціональні вправи для кору – це якісь стабілізації, коли животу потрібно мій корпус стабілізувати або взагалі в балансах, або коли рухаються інші кінцівки, щоб корпус залишався на місці стабільним. І з неочевидного, придивіться до одягу, який ви носите, взуття якого ви ходите, чи не сковує воно природні рухи, чи не притискає вас навпіл, вас живіт, не дає вам коректно дихати. Туди ж, до речі, звичка втягувати живіт. Якщо ви звикли постійно втягувати живіт, то це робить вам живіт більшим. Так само, як носіння корсетів якоюсь утягуючої білизни, утягуючого одягу. Чим раніше ви цього позбавитесь, тим швидше отримаєте свій плаский живіт. Робота з рубцями, якщо було інвазивне втручання в живіт, і питання травлення. Туди ж, звичайно, будуть гормональні зміни, які можуть нам якось змінювати перерозподіл жирової тканини всередині організму. Але це вже такі питання до лікарів, які, сподіваюсь, ми регулярно всі обстежуємо і знаємо, що там у нас все в порядку, або лікуємося, якщо не в порядку. Сподіваюсь, вам було корисно. Ще раз хочу нагадати, що якщо вам відгукується мій підхід, то ми можемо разом позайматись, створити і вам плаский живіт і взагалі, що мені здається найголовніше, дати вам розуміння свого тіла, вміння ним керувати і готовність цього тіла до будь-яких взагалі пригод і просто побутових справ. Бо я топлю за те, що у нас рух для життя, і ми працюємо на тренуваннях з тілом, щоб потім воно було вільним в усіх своїх проявах, і ми могли без болю якісно жити довге <laughs> життя. Це у гармонії зі своїм тілом. Є онлайн-формат груп, і якщо ви десь далеко від місця, де зможете знайти свого тренера, або просто хочете спробувати такий підхід, бо його не бачили раніше, або формат курсів вам не підходить, то пишіть, будемо зустрічатись з вами регулярно в Zoom і працювати разом з вашими тілами. Також, якщо вас таки влаштовують курси в записі, вони теж є, є персональна робота, все буде в описі, якщо хочете, заходьте, будемо працювати. Буду дуже вдячна за ваші коментарі, якщо вам є чим поділитись, або якось підтримати цей канал, бо чим більше коментарів вподобайок, думаю, ви це знаєте, тим легше Ютубу зрозуміти, що це відео актуальне, і такі відео про тіло, про свідоме ставлення до нього українською зможе просуватися у нашому інфопросторі. Тому буду дуже вам вдячна за це, і люди, яким це варто почути, які зараз, можливо, мучають себе дієтами та якимись довгими тренуваннями безрезультатно, зможуть почути те, що є правдою, і почати по-іншому нормально ставитись до свого тіла. У будь-якому випадку дуже дякую, що ви додивились це до кінця. Сподіваюсь побачити вас ще у нових відео на цьому каналі. Пишіть тему, які вам було б цікаво розібратися.